Знаючи, як посадити тюльпани в горщики, вазони або контейнери, ви легко зможете прикрасити чудовими весняними квітами свій балкон. Тільки уявіть, як приємно буде вдихати ніжний аромат тюльпанів і милуватися їх вишуканим цвітінням, в той час як на вулиці ще йде сніг або панує похмура квітнева сльота. Вибираємо відповідні горщики для тюльпанів. Але для того, щоб тюльпани розпустилися ранньою весною, вам потрібно буде подбати про їх посадці ще восени. Всю зиму тюльпани в горщику повинні знаходитися в темному прохолодному місці в квартирі або ж під укриттям на вулиці. При невисокій температурі цибулини не будуть проростати, зате коли прийде час перемістити тюльпани на балкон, вони швидко рушать в зростання і дружно зацвітуть. Зі статті ви дізнаєтеся про те, які горщики і контейнери краще вибрати для вирощування цибулинних квітів, який ґрунт підготувати для посадки цибулин і як правильно посадити тюльпани, щоб всі вони зійшли після зимівлі. Для вигонки цибулинних в домашніх умовах рекомендується використовувати низькі ємності, проте тюльпани на балконі в невисоких контейнерах будуть відчувати себе некомфортно і їх зимостійкість помітно знизиться. Достатня висота горщиків для вирощування тюльпанів на балконі 30 см для цибулин великого розміру і 20 см для невеликих цибулинок. При верхньому діаметрі горщика рівному 20 см ви зможете розташувати в ґрунті близько 5 досить великих цибулин тюльпанів. Якщо ви не можете визначитися, керамічні горщики брати або пластмасові, зупиніть свій вибір на першому варіанті. Кераміка краще пропускає повітря, необхідний для нормального формування кореневої системи тюльпанів. Пластмасові контейнери хоч і значно дешевше, але надто вже вони перегріваються на сонці і не забезпечують коріння рослин достатнього доступу кисню. У контейнерах і горщиках обов'язково повинні бути дренажні отвори на дні для виведення зайвої вологи з ґрунту. При відсутності таких отворів вам потрібно буде продумати, як їх краще зробити самостійно. Підготовка субстрату для тюльпанів. Уподобання тюльпанів щодо ґрунту залишаються незмінними, незалежно від того, висаджують цибулини у відкритий ґрунт або в горщики. Тому принцип змішування субстрату буде тим же, що і при вирощуванні тюльпанів на клумбах. На одну частину глинистого ґрунту додають дві частини торфу і стільки ж річкового промитого піску. Вирощування тюльпанів на балконі також добре вдається при використанні субстрату, що складається з рівних частин листової, городньої, перегнійної землі з додаванням торфу і піску. Ґрунт повинна бути нейтральною або слаболужною реакції. Якщо самостійно займатися змішуванням субстрату вам не хочеться, придбайте готову ґрунтосуміш в квітковому магазині, зазвичай з цим проблем не виникає.
Інструкція, як виростити тюльпани в горщику. Як і при посадці у відкритий ґрунт, в балконні ящики цибулини тюльпанів висаджують у вересні-жовтні. Процес посадки досить простий: на дно горщика або ящика насипте дренаж у вигляді гравію або керамічних осколків, щоб дренажні отвори не засмітилися. Від краю горщика відміряйте необхідну глибину, на яку слід посадити цибулини, і насипте до цього рівня субстрат, розташуйте на ґрунті цибулинки, посадка повинна бути більш щільною, ніж при вирощуванні на клумбі, досипте субстрат майже до самого краю горщика, акуратно полийте землю з лійки з розсіювачем. На всю зиму контейнери з висадженими цибулинами потрібно буде перенести в холодне приміщення. Якщо крім неопалюваного балкона у вас немає більш підходящого місця для зберігання ящиків з тюльпанами, гарненько укрийте їх з усіх боків старими ковдрами або непотрібними теплими речами. Можна також використовувати коробки, наповнені стружкою. У такому вигляді посадкам будуть не страшні навіть найлютіші морози. Але не забувайте час від часу перевіряти контейнери і поливати посадки, щоб не допустити пересихання ґрунту. У березні з контейнерів можна буде зняти укриття і почати полив. Незабаром з'являться зелені сходи, і ваш балкон прикрасять прекрасні тюльпани. Створюємо весняну казку на балконі. Щоб ваш балкон став об'єктом неприхованого захоплення сусідів і перехожих, візьміть на замітку кілька рекомендацій. Найкраще для вирощування на балконі підходять сорти таких класів тюльпанів, як прості і махрові ранні, тюльпани Фостера і Кауфмана, цвісти вони починають раніше за інших, шикарно виглядають в горщиках тюльпани сорту Престанс Фюзільє, у яких на квітконосах утворюється до 8 квіток, низькорослі сорти більш гармонійно вписуються в обмежений простір балкона, варіантів поєднання тюльпанів в горщиках безліч. Ви можете поєднувати контрастні тони і близькі відтінки, використовувати різні види тюльпанів одного кольору, підсаджувати в горщики до тюльпанів дрібні квіточки, незабудки, мускарі, віолу, маргаритки, братки, додавати зелень і так далі. Можна висадити в ящик тюльпани одного сорту, щоб після цвітіння прибрати їх для дорощування, замінивши ящиком з іншими квітами, або ж в одному контейнері поєднати сорти з різними термінами цвітіння, по черзі змінюють один одного. Якщо ви вирішили поєднати в одному горщику тюльпани різного часу цвітіння, використовуйте спосіб посадки шарами. Для цього після дренажного матеріалу додайте близько 10 см ґрунту і на ньому розмістіть цибулини. Після засипте їх ґрунтом і покладіть наступний шар. Якщо таких рослин кілька, то продовжуйте чергувати ґрунт і цибулини до необхідної кількості. Останній шар засипте ґрунтом і гарненько полийте. Через деякий час зайва рідина злиється через дренажні отвори, видаліть її і помістіть горщик на місце. Щоб вирощування тюльпанів на балконі виявилося успішним, обов'язково відбирайте для посадки найякісніші, гладкі і тверді цибулини без пошкоджень.
При поливі використовуйте теплу воду. По можливості обезпечте тюльпанам високу вологість повітря. Періодично вносите підгодівлі комплексними добривами. Горщики намагайтеся не розміщувати на жаркому сонці, інакше ґрунт буде постійно пересихати, і рослини загинуть. Досвідчені квітникарі по периметру балкона спеціально споруджують стелажі в кілька ярусів для горщиків з квітами, а під поручнями балкона роблять своєрідний підвіконня, укритий від сонця. Після того, як тюльпани на балконі відцвітуть, залиште їх в горщиках і продовжуйте поливати ще протягом місяця, щоб цибулини набрали силу і дорослішали до оптимальних розмірів. Полив припиняють, коли засохлі листя повністю відімруть. А трохи тільки земля в горщику підсохне, цибулини можна дістати, очистити від старої шкірки, розсортувати для майбутньої посадки і відправити на зберігання до осені.